Добрий день всім. По-перше, хочу подякувати за те, що ми в такому грандіозному форматі сьогодні збираємося і говоримо про шкільне харчування. Ми щасливі, що Україна вступила минулого року до міжнародної коаліції і щасливі приймати сьогодні цей саміт. Дуже дякую всім гостям, які до нас сьогодні приєдналися. Сподіваюся, що це буде не просто два плідних і корисних дня, а це дасть поштовх взагалі цій політиці піклування про шкільне харчування, як про піклування цілком про наших дітей. Мабуть, реформа, вона народжувалася два рази. Вперше, коли ця ідея виникла, і другий раз, коли почалася велика війна, але, на, на щастя, наша реформа не зупинилася. І дійсно якісне харчування стало вже не тільки основою якісного навчання, але і в нашій свідомості це стало запорукою стійкості не тільки кожної окремої дитини, але й цілої родини. Навчальний шкільний обід – це острівець нормальності, який ми зараз плекаємо в цих непростих воєнних умовах, острівець захищеності, безпеки серед війни. І сьогодні я пишаюся тим, що всупереч війні у нас таки відбулося оновлення стандартів і нормативної бази. Це найголовніший, можливо, крок початковий був. Модернізуються старі кухні і їдальні. Побудована перша фабрика кухня, про яку сьогодні казали. І я впевнена, що цей проєкт буде масштабуватися. Це дуже ефективна модель харчування. Сотні кухарів і управлінців вже підвищили і підвищують свою кваліфікацію. І якісне і корисне харчування з'являється там, де навіть його раніше не було. Ми готуємо не тільки здорові обіди, а здорове майбутнє для наших дітей. І щасливі, що можемо вже ділитися своїм досвідом і напрацюваннями.